Всім привіт! Це відео для тих, хто любить шоколад з горіхами, а не з одним горіхом на всю шоколадку. Спочатку підготуємо форму. Беремо пінопласт як підставку або досточку, що у вас є. На підставку кладемо силіконову форму та засипаємо в неї двісті грамів горіхів. Розмір форми приблизно двадцять п'ять на двадцять сантиметрів. Головне не з'їсти горіхи в процесі. Після цього починаємо підготовлювати шоколад. Беремо п'ять плиток шоколаду та дістаємо з упаковки. На відео один чорний шоколад та чотири молочних. Але це зовсім не важливо, ви можете брати як і повністю чорний шоколад, так повністю молочний. Ламаємо весь шоколад на частинки, так він буде краще танути та буде зручніше його перемішувати. Після цього наливаємо дві столові ложки рослинної олії. Рослинна олія працює як емульгатор. Завдяки цьому шоколад більш текучий, еластичний та менше кришиться. Також він стає більш однорідним та має приємний блиск. А саме головне, що після застигання шоколаду на ньому не буде білого нальоту. Шоколад з рослинною олією ставимо в мікрохвильову піч та розтоплюємо пульсаціями. Обов'язково топимо пульсаціями, інакше шоколад просто згорить. Тобто ставимо на двадцять секунд в мікрохвильовку, дістаємо, перемішуємо та знову ставимо в мікрохвильовку на двадцять секунд. І так робимо, доки шоколад повністю не розтопиться. Не забуваємо, що ложку в мікрохвильовку не класти, тільки посуд з шоколадом. Також шоколад можна розтопити на паровій бані. Після того, як шоколад повністю розтопився, зразу заливаємо його в горіхи. Також ви можете додати ці горіхи в шоколад, добре змішати і тільки потім викласти все разом в форму. Після того, як залили всі горіхи шоколадом, вирівнюємо поверхню ложкою. Під низ підкладаємо досточку та починаємо постукувати нею по столі, щоб шоколад зміг проникнути під горіхи. Таким чином горіхи будуть в центрі шоколаду. Зубочисткою поправляємо горіхи, які піднялись на поверхню. Якщо не стукати по столі, горіхи буде видно на поверхні шоколаду. І цю велетенську гарну плитку шоколаду ставимо до холодильнику приблизно на три-чотири години до повного застигання. Шоколад вже повністю застиг, як бачите, на ньому немає білого нальоту. Дістаємо з силіконової форми та будемо намагатися різати. Хотіла для відео ефектно розбити шоколадку навпіл, але в мене нічого не вийшло. Прийшлось поколупати по центру шоколад, щоб обережно розбити шоколад на дві частини. І вуаля, шоколад готовий. Також можна таку плитку шоколаду підготувати на подарунок. Якщо були корисні поради, ставте вподобайки, обов'язково підписуйтесь для того, щоб не пропустити ще більше інформативних та провірених рецептів. З вами була katekuhnya. До зустрічі!